Як визначити цільову аудиторію?
Слухай, цільова аудиторія – це завжди одна людина. Іноді цих людей багато, але вони завжди кожен сам за себе. І як сказав колись засновник фантастичного книжкового видавництва Ташин, який видавав такі великі суперкнижки, то він сказав, що всі книжки я роблю для себе. Якщо мені книжка сподобалась, є хороший шанс, що будуть ще люди, які її теж куплять. Ринок покаже, скільки таких людей. А якщо книга мені не подобається, звідки я можу знати, що в цілому світі є хоч одна людина, яка захоче її купити? Для мене цільова аудиторія – це історія про боротьбу з внутрішньою жадібністю. Коли ти готовий визначити певний сегмент, який ти хочеш обійняти і не відпускати, за який ти готовий битися. А всі інші, ну, може будуть, може ні. Людей на це не вистачає. Вони говорять, це магазин для жінок і чоловіків, а також їх батьків і дітей. Бо якщо вони принесуть нам гроші, ми точно не скажемо ні. І це помилка. Цільова аудиторія від слова «прицілитись». Ви не можете цілитись у всіх. За двома зайцями читали? Оце про цільову аудиторію. Виберіть одну і йдіть туди. Цільова аудиторія – це мистецтво нарізати торт. В американській освіті зазвичай ріжуть піцу, коли показують, як розподіляються сто відсотків. Так от, різати можна різними ножами. Найрозповсюдженіший – це соціально-демографічна сегментація. Скільки років, яка стать, де живе, який дохід. Це класно, коли плануєш медіа, але за цим немає живих людей. Тому я люблю психографічну сегментацію, коли ви об'єднуєте людей в групи, в залежності від того, як вони себе поводять. Найцинічніша сегментація, ну як мені здається, це сегментація за життєвим циклом. Все ваше життя розбите на певні етапи і або ви новонароджений, або ви школярик, або ви студент. Студент зазвичай об'єднується з першою роботою. Перша робота, перша родина, родина бездітна. Оце там один доволі привабливий для маркетологів сегмент, бо гроші отак летять. Потім це родина з маленькими дітьми, потім це родина з дітьми шкільного віку, потім це empty nest, пусте гніздечко, потім це е, працюючі пенсіонери, потім це непрацюючі пенсіонери. Звичайно, цільова аудиторія зараз в цьому персоніфікованому світі одна людина. Колись був такий вираз, що мені не потрібен телевізор, який показує сто двадцять каналів, мені потрібен телевізор, який показує один канал, але по ньому йде те, що я хочу, тоді, коли я хочу. Це говорили ще за часів, коли не було Ютубу. Ютуб з'явився, і він показує, що сучасний світ, він не про цільову аудиторію, він про персоніфікацію, готовність бренда адаптуватися під окремого одного єдиного унікального тебе.